Степ широкий, то мій сват, шабля й люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат, шабля й люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат.
Спасибо. Слава Україні! Слава! Сказав, яку
Похід, річка Стугна розлилася, затопила грід, гей, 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 грай, грай, сурма, грай.
Якщо він відтягне зараз опозицію на переговори і кине Беркут сюди, це буде найлогічніший крок. Через то ми маємо бути готові до штурму. Є також впевненість чи напіввпевненість, що сьогодні ніякого штурму не буде. Але це не означає, що ми повинні розійтись.
Їм треба підтягнути резерви, для цього ці потрібні переговори. Нам розслаблятися не можна.
Януковича під Новий рік будують аж три.
Це не важливо, хто кого покликав на переговори.
50 людей.
Сьогодні ми по-бойовому стоїмо, бойовий розклад. Всі пам'ятаємо, ходимо.
Як раби на пана. За бюджет.
Трійками!
Якщо козак кладе своє життя на благо України в бою, то він потрапляє в вирій. Це свято, зустріч друзів. Ну, що? Ну так десь.
Ви що батько скажете?
За Україну смерть найвища з нагород.
Треба коктейлів піднести нашому вартовому.
В любом случае, окончательная точка любого воина – это Вальхалла. А Вальхаллу можно заслужить только честной смертью в бою.
Дивись, що прикол, його треба обов'язково запалити, там газовий балон.
Та там 4 машини стоїть.
От їх запалити треба, щоб газовий балон як в'їб.
На благородну смерть у Господа Бога потрібно ще заслужити.
Перекинься сам сюди і візьми.
Але ми сподіваємося, що ми не благородні.
І виживемо.
Я хочу передати вітання падлюкам, зрадникам, журналістам. Ви, падлюки, сьогодні мене знімали, як єхідні тварини, посміхалися, щоб я вам сказав гарні слова. От я вам сказав, ви, падлюки, їх споплюжили. Ганьба вам!
Всім зрозуміло? Знаходитеся тут на ряду.
Я нічого не боюся.
Страх — це якась межа, яка малюєш собі лінію, перетинаєш її, і страху нема. В кожної поразки чи перемоги є дві сторони. Якщо ми загинемо, то нас пишуть в історії, ми вже частина історії, оскільки ми відстояли Майдан. Якщо ми виживемо, то нам предстоїть нелегка боротьба, і я думаю, ми переможемо.
Одним словом сказати, чи двома?
Сотник щось скаже такого?
Сказати? А як же, брате? Я повинен щось сказати. Що хочу сказати? В такій жопі не дуже часто мені приходилось бути. І не тому, що це там мало сил або ще чого-то. Просто дуже прикро, що нас ніхто не зрозумів. Але я щасливий, що маю таких побратимів. І що б не сталося далі, я говорив і говорю, я ніколи не пожалію, що я тут є.
Де твоя трійка?
Моя трійка? Ось вона.
Сивий коник, мій брат.